Виконуємо номер 1419 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одна сторона прямокутника дорівнює 2,7 см, а інша на 1,3 см коротша від неї. Знайди периметр прямокутника. Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо другу сторону прямокутника. Відомо, що вона на 1,3 см коротша від першої. Для цього 2,7 віднімемо 1,3. Будемо мати 1,4 сантиметрів. І пояснюємо. Друга сторона прямокутника. Тепер знайдемо периметр прямокутника. Для цього 2,7 додамо 2,7, додамо 1,4 і додамо 1,4. Додали всі чотири сторони прямокутника, протилежні сторони рівні. 2,7 додати 2,7, додамо в стовпчик. 7 додати 7 – це буде 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 2 – 4, да 1 – 5. І поставили кома під комою. І 1,4 додамо 1,4, виконано додавання усно. Це буде 2,8. Ну, а тепер 5,4 додамо 2,8. 4 додати 8 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7, да 1 – 8. І поставили кома під комою. Вийшло 8,2 сантиметрів. Пояснюємо. Периметр прямокутника. І записуємо відповідь. 8,2 сантиметрів. Ми знайшли периметр прямокутника, якщо одна сторона прямокутника 2,7 см, а інша на 1,3 см коротша від неї. Номер 1419 виконано.